Давай подивимося зараз, від чого тебе захищає твій янгол-охоронець. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося одразу, хто ти і в чому ти зараз знаходишся. Знаєш, ти зараз а, переповнена таким відчуттям жадоби. Людина, яка тримає при собі все, що тільки може, і це стосується емоцій, не тільки фінансів і там якихось таких речей, так? І маєш дуже велику образу. Ти прямо занурена в ту образу, і ти а, більше проявляєш навіть жадібності до свого цього почуття образи. Знаєш, як наче закрила сама себе в тих емоціях, так, топиш себе там, сидиш, і тобі там окей. Від чого тебе захищає твій янгол-охоронець зараз, так, на сьогоднішній день? Знаєш, він захищає тебе зараз від магічних атак, від впливів, а, таких негативних впливів, так, від нападок. А, він намагається тебе захистити від людей, які дуже хитрі, які можуть тобі заподіяти лиха. Людина, яка мудра і володіє силою, енергетичною силою, так він тебе від цього захищає. Від спокус, які трапляються на твоєму шляху. Твій янгол-охоронець дає тобі вибір, він тобі прямо підсвічує і показує цей вибір, куди тобі рухатися. І намагається тобі показати, що а, треба бути такою, знаєш, трошки нижче, ніж ти себе ставиш. Тобто він тобі прямо підштовхує тебе до цього. Ах. Знаєш, твій янгол-охоронець, він так показує тобі, підсвічує тобі, що зараз навколо тебе крутиться. І намагається тобі показати, показати і дати таке передчуття, передчуття, в якому ти можеш знаходитися і побачити ту заздрість, яку, знаєш, відчуваєш і ти, і відчуває твоє оточення. Загалом, зараз тебе дуже сильно захищають від бруду, який навколо тебе відбувається. Що тобі хоче передати, так, твій янгол-охоронець? Що він тобі передає? Він тобі передає, що твій друг, близький друг, який намагається тобі, можливо, там через алкоголь, через якісь гулянки, через якісь напої, підсадити щось недобре на енергетичному рівні. І він про це постійно думає. Тому будь обережна.